У цьому відео я хочу швидко нагадати про медіани трикутників, а також дослідити цікаву їхню властивість, яка, на мою думку, буде корисною в майбутніх задачах. Отже, дозвольте мені просто намалювати довільний трикутничок. Отже, це у нас довільний трикутничок, він буде виглядати у нас приблизно ось таким ось чином. Ось так. Тепер медіана трикутника. А ми побачимо, що у трикутника їх загалом три. Отже, це просто відрізок, який з'єднує вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Отже, дозвольте мені намалювати першу медіану даного трикутника. Отже, вона буде виходити з вершини та йти до середини протилежної сторони. Ось так приблизно. Ось цю точечку, та буде розділяти протилежну сторону на дві рівні частинки. І так у нас буде з кожною медіанкою. Отже, медіанка тепер з цієї вершинки до протилежної сторони, та медіана з цієї вершинки до також протилежної сторони. Навіть трошки по-іншому це намалюю. Ось так ось. Ось. І як ви можете побачити, три медіани трикутника у нас перетинаються в оцій ось точці. А ця точка називається центроїд. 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 Це доволі цікава властивість, що взагалі медіани перетинаються в одній точці. І так буде загалом завжди і для будь-якого трикутника, що медіани перетинаються в єдиній точці, яка носить назву центроїд. І яка ще цікава властивість є у цього центроїда та медіан, це те, що медіана на шляху з вершини розділяється у цьому центроїді на дві частинки у наступній пропорції. Тобто це у нас буде, якщо А, це якась буде довжина А, ось ця ось частинка, то ця частинка буде 2А. Отже, ось ця більша частинка буде у два рази більша, ніж ось ця частинка. І вона буде розділятися так у центроїді, починаючи з вершини. Або можна подивитися на це трошки по-іншому та сказати, що це 2 третіх довжини медіани, а це частинка 1 третя. І що загалом ще цікаво є про центроїд, це трошки ми відійдемо в сторону фізики, але якби у вас був, скажімо, трикутник, зроблений повністю із заліза, якийсь довільний трикутничок, також, скажімо, ось такий ось.
трикутничок, ось о наш центроїд, то якби густина цього трикутника була, скажімо, рівномірна, то центроїд був би центром мас цього трикутника. І якби ви його кинули, то він обертався по колу рівно навколо цієї точки, рівно навколо центроїда. Але це, знову ж таки, більше вже в сторону фізики, а оскільки ми говоримо у цьому відео про геометрію, то повернемося до геометрії. І якби ви не просто мені вірили про ось цю властивість з тим, що центроїд розділяє ось так медіану на дві ось такі частинки, я спробую це довести у двовимірному та, відповідно, тривимірному просторі. Отже, намалюємо координатну площину, трьохвимірну координатну площину. Вона буде виглядати наступним чином. Ось так. Ось так у нас буде виглядати ця координатна площина. Це у нас буде вісь Y, це вісь X і це вісь Z. І, скажімо, у нас буде трикутничок з наступними вершинами. Ось тут, ось тут і ось тут. І я не буду казати, що це якийсь конкретний вид трикутників, це у нас буде просто довільний трикутник. Нам не важливо, який саме це буде трикутник, адже ця властивість буде застосовуватися до будь-якого з трикутників. Окей. І також назвемо координати цих вершин. Отже, скажімо, що у нас по х ця координата 0, по y також 0, і по z це нехай буде у нас координата c. Далі наступна вершина, ось тут у нас по х нехай буде координата а, по y у нас тут 0, та по z також 0. І остання наша вершина, ось тут, у нас по х 0, по y нехай це буде b, і по z 0. Окей, ми знаємо ці координати, і тепер позначимо наш центроїд. Центроїд у нас буде нехай знаходитись приблизно ось тут. І у нас ось таким ось чином буде проходити медіана. Вже це більша частинка медіани, і ось тут далі буде йти менша частинка цієї медіани. І нам треба позначити тепер координати даного центроїда. А центроїд – це буде середнє значення усіх точок по х, по y та по z. Отже, середнє значення – це координата по х а, координата по х 0 та 0. Отже, а плюс 0 плюс 0 та поділити на 3, це буде а поділити на 3 по х. По y у нас b плюс 0 плюс 0 на 3, це b третіх. І по z це у нас 0 плюс 0 плюс c поділити на 3.
І тепер ми можемо відповідно вказати координати точки, де наша медіана перетинає свою протилежну сторону. А перетинає вона її рівно посерединці, а отже а плюс 0 та поділити на 2, це у нас буде а поділити на 2 за х, за y це b плюс 0 поділити на 2, це b поділити на 2, а координата по z це 0 плюс 0 та поділити на 2, це буде просто 0. Це наші координати ось цієї точки. І тепер, знаючи всі ці координати, ми можемо знайти довжину нашої помаранчевої довжини, ось цієї помаранчевої частинки медіанки, а потім і жовтої частинки нашої медіанки, яка вже йде після центроїда до середини протилежної сторони. Отже, спробуємо спочатку знайти довжину ось цієї помаранчевої. І це у нас буде різниця координат, отже, х-координата ось ця ось центроїда відняти ось цю координату вершини, та у квадраті, і це все під коренем. Отже, це буде виглядати наступним чином. Великий корінь а третіх відняти 0 та у квадраті це буде а у квадраті поділити на 9, потім додати b третіх відняти 0, це буде b у квадраті поділити на 9, та остання координата це c поділити на 3 відняти c. Отже, c поділити на 3 відняти c, це буде у нас мінус 2 третіх у квадраті, це 4c у квадраті поділити на 9. Ми можемо винести з-під кореня оцю 9, і корінь з 9 це у нас 3, і в результаті у нас вийде, що а у квадраті плюс b у квадраті плюс 4c у квадраті поділити на 3. Чудово. І так само ми тепер можемо знайти і відстань нашої жовтенької цієї частинки медіани. Тепер ми маємо від координат, де вона перетинає нашу протилежну сторону, відняти координати центроїда. Це все додати у квадратах та під коренем. Отже, знову ж таки, великий квадратний корінь у нас а поділене на 2 відняти а поділене на 3, це те ж саме, що відняти від 1 другої 1 третю, це буде 1 шоста. Це у нас а у квадраті поділене на 36, адже 6 у квадраті це 36. Додати b поділене на 2, відняти b поділене на 3, це знову ж таки 1 друга мінус 1 третя, це у нас 1 шоста, це b у квадраті поділене на 36. А далі у нас 0 відняти c поділене на 3. Це те ж саме, що від 0 відняти 1 третю, у нас буде мінус 1 третя. Але оскільки нам тут потрібен спільний знаменник, ось тут, то ми домножимо це значення ще на 2 і отримаємо мінус 2 шості c. А у квадраті це у нас буде 4c квадрат поділене на 36. І ми можемо винести з-під кореня тут 36, та в результаті у нас залишиться, що а у квадраті додати b у квадраті додати 4c у квадраті поділити на 6. І як ви можете помітити, ці значення у нас доволі схожі, що ми отримали ось тут та ось тут. Адже жовте значення, жовта довжина ось цього маленького відрізочка, це те ж саме, що помаранчевий відрізочок помножити на 1 другу, або ж поділити на 2. А відповідно ми довели, навіть не кажучи, що це за трикутник, які конкретні значення він має, що помаранчева довжина у нас у 2 рази більша, ніж ця жовта, яка йде після центроїда до середини сторони. І так буде завжди. У нас медіана розділяється по центроїду на дві частинки, які у нас відповідно відносяться як 2 до 1. Або ж ви можете ще запам'ятати, що ось ця більша довжина, яка у нас від вершини у нас іде до центроїда, це 2 третіх медіани. 2 третіх медіани. А відповідно, ось ця частинка, що йде з центроїда до середини протилежної сторони, ось ця частинка — це 1 третя медіани.